Привіт! Пропоную гру. Хто сховався за сніжинкою? Ми дивимось на зображення і говоримо, хто ж там сидить. На першому зображенні у нас хтось рудий і в смужку. Хто це може бути? Ай, це маленьке симпатичне тигриня. А на цьому зображенні хтось біленький і теж в смужку, але в чорну. Хто це має бути? Ну що, здогадалася? Це зебра. А на цьому зображенні здогадалися? Так, це зелений крокодил. А хто сховався за сніжинкою на цьому зображенні? Ведмежа, вірно. А хто ж на цьому зображенні? Здогадалися? Так, це симпатичний єнот. Наступне зображення у нас гарненьке зайченя. Далі здогадалися? Руденький лис. І наступна в нас руденька тваринка, яка живе на дереві. Так, це білочка. А ця тваринка має біленьку шубку і живе в нас вдома. Як ви гадаєте, хто це? Баранчик. Молодці. А в цієї тваринки, погляньте, навіть ріжки є. Це коза. Ми знайшли всіх тваринок з вами, які сховались за сніжинкою. Ви всі гарно потрудилися. Дякую вам.